Сто п'ятдесят моделей пожежних машин. Таку колекцію за сім років зібрав начальник другої пожежно-рятувальної частини міста Чернівці Володимир Гнатковський. Полички з машинками привертають увагу всіх, хто сюди потрапляє. Володимир працює пожежником чотирнадцять років. Розповідає, що колекція почалась з двох машинок.
Ну, почав десь в чотирнадцятому році збирати, а потім так більш, скажімо, інтенсивно десь рік сімнадцятий, дев'ятнадцятий до двадцятого.
Угу.
Зараз вже так вже особо не збираю. Та почалося взагалі от з цього. В частині просто була, я собі забрав в кабінет, от, воно так все почалось з того.
Десь. Угу. Це перша, перша машинка, з якої все почалося, так.
Да, да. Все замовляв, в основному це все. Там є аукціон, або, та, або там замовляв, або, або все у О Л X там, там находив. І була там така одна жінка, там, не знаю, там з Одеси чи звідки, вже не пам'ятаю точно. То, то майже от ці всі там більші моделі замовляв у неї. Та просто так якось так воно почалося з одної, з другої, потім щось там це десь на базарі купив зеленому.
Що ви?
Так воно пішло, пішло одна за одною.
Угу.
Потім там пару мені там колега привіз. Теж там, він там їхав за кордон, привіз, привіз мені там пару за кордону мені машинок. Там оцю теж вона була там сама одна із перших.
Що є ще у вашій колекції? Все, що пов'язано з пожежниками, так?
Все, що да, пов'язано з пос-, ну, такі тут статуеточки різні, є теж ще невеличкі.
Да, ви кажете, що син приходить до вас, да, і любить ними гратися. Скільки вашому сину років?
Грається. П'ять.
І він теж любить цю колекцію порозглядати.
Любить. Любить, але, але ми не дуже йому це дозволяємо.
Чи ви плануєте далі продовжувати це?
Ні, та продовжити планую, але, але просто... Та, ну, якщо десь щось є, то купую, але так вже, щоб так як раніше, там, от, там що от моніторив, там дивився постійно, то, то, вже, то вже такого немає вже.
Угу.